Сьогодні у нас на обзорі рекуператор Tervix. Має керування на самому рекуператорі через пульт або через офіційний додаток Tuya Tervix. Налаштовувати рекуператор зручніше через пульт дистанційного керування. Тут ми можемо включати рекуператор, змінити режим підсвітки, а також обирати режими. Це турборежим, змінення швидкості рекуператора, режими припливу, режим витяжки і режим зберігання тепла, а також іонізація. На корпусі рекуператора є три кнопки: включання і виключання, швидкість обертів, а також зміна режиму рекуператора. Важливою функцією рекуператора є фільтрація повітря. Після того, як фільтр рекуператора забрудниться, він почне світити червоним сигналом, сповіщаючи користувача про те, що потрібно замінити фільтр. Після заміни фільтра потрібно збросити налаштування очистки фільтра. Це можна зробити за допомогою пульта керування. Потрібно затиснути на декілька секунд цю кнопку. Після цього рекуператор оновить свої дані і фільтр буде вважатися чистим. Режими рекуператора можна виставити зберігання тепла, припливу і витяжки. Ефективність рекуператорів збільшується, якщо вони працюють в парі. Один вдуває повітря, інший видуває.